Ісус з гробу увільнився, час смутку радість замінився. Адам і Єва з дітьми своїми грають, плещуть, скачуть з іншими всіми. Давид у гуслі сильно вдаряє, а хор праотців грімко співає, що Христос із ада душі звільняє. Пасха всім вірним з'явилась, їм двері в життя відчинила. Хай з нами буде радість з небес, бо Христос наш Господь із гробу воскрес. Небо і земля, ангельські хори, радійте з Христом, святих собори, увійдіть щасливі в небесні двори.